Це для вікінга якогось.
Це для наших мужчинчиків, для наших е, захисничків, для наших мужчин, не знаю, для наших хлопчиків, <laughs> козаків, о, да, правильніше.
Ага. Козаків.
Це металевий браслет, він важкий, але така особливість цього браслета, що тут на кожному медальйончику прописана молитва святого Спиридона на грецькій мові. Посередині браслета зображений сам образ Пресвятого Спиридона. Браслетик регулюється, тобто він розтягується.
На таких затяжечках.
Да, на, на, на затяжках, от, заїкаюся. І бачите, на самому, на самій застібці зображений хрестик. Вартість такого браслету тисяча двісті гривень, він металевий, він, повірте, він не легенький, на таку велику, гарну чоловічу руку. Кого зацікавило, переходьте на сайт Іконна Лавка, приходьте, замовляйте.